Привіт! У сьогоднішньому випуску Джеремі розмірковує про здорові звички і їх вплив на організм. Стаття має назву «десять тисяч кроків на день. Я не листоноша». Поїхали! Я зайнятий чоловік. Щотижня я пишу дві газетні колонки для The Sunday Times і одну для The Sun. Я тримаю ферму і в мене є броварня. І крамниця. Також веду два телевізійні шоу на Amazon і ще одне на Independent Television. Тож коли чую, що людина мого віку має щодня проходити десять тисяч кроків, я думаю лише одне. Ага, і коли ж мені до біса цим займатись? Минулого тижня я прочитав, що і Джайлз Корен, і Роберт Крамптон, колумністи The Times, різко підняли свій денний лічильник кроків, сходивши на велику ходу. Для них це, звісно, чудово, бо вони живуть у Лондоні, де щодня проходить якась хода, одного штибу чи іншого. А я живу за містом, де такого немає, і навіть якби було, я б не мав часу на неї піти. На вигул собак час я таки знаходжу, але щойно перевірив оцю здорову штуку додаток у телефоні, і виходить, що під час цієї щоденної годинної прогулянки лісом я роблю максимум дві тисячі кроків. Тож, щоб набити десять тисяч кроків, мені довелося б бути там п'ять годин. А в кого є п'ять вільних годин на день, окрім листонож, які навряд чи проводитимуть вільний час, гуляючи пішки, бо саме цим вони займаються на роботі. Очевидно, я міг би розв'язати проблему трохи швидше, долаючи відстань, але не певен, що це можливо. У мене може і тридцять сім дюймів по внутрішньому шву та, кажуть, пристойний м'язовий тонус, тож ви б уявили, що я крокуватиму легко, мов гладенька маса крутного моменту і грації. Та чомусь ні. Коли я йду тротуаром, вам знадобився б теодоліт, щоб встановити, що я взагалі рухаюся. Коли я йду з сином на Стемфорд-Брідж, він собі неквапом чимчикує тим, що люди називають звичайним кроком. А щоб не відстати, мені доводиться випускати назовні свого внутрішнього баністера. А це означає, що в першому таймі я не зможу зосередитись на футболі, бо надто зайнятий тим, що відкашлюю селезінку і намагаюся віддихатись. Однак мені треба щось із цим робити, бо звіт, оприлюднений минулого тижня, сказав, що якщо я збільшу свою швидкість ходьби з нуль цілих однієї милі на годину до нуль цілих семи, то зменшу шанс підхопити діабет другого типу на дев'ять відсотків. Якби я зміг дотягнути до чотирьох миль на годину, тоді ризик був би на тридцять дев'ять відсотків нижчий. чотири милі на годину не звучали як якась велика ціль, аж поки я не перевірив і не з'ясував, що ті напівтреновані у модних кросівках аматори, яких ви бачите, як вони пітніють на лондонському марафоні, долають двадцятишестимильну дистанцію за шість годин.
Це означає, що в середньому вони тримають чотири цілі три десяті милі на годину. А я, виходить, маю зрівнятися з цим по лісовій місцевості у гумових чоботях. Ось це й мають пам'ятати світові фанати торса. Вони кажуть нам, що ми повинні робити, аби бути в формі. І навіть якщо в нас є охота їх слухати, у нас ніколи немає ні часу, ні волі щось із цим робити. Здорове харчування – ще одна така штука. Дієтична індустрія вважає, що в нашому житті є час знайти окуляри, аби прочитати весь дрібний шрифт на харчових етикетках. Але його немає, і навіть якби і був, ми все одно не знали б, що це все означає. Мені кажуть, що я маю споживати дві тисячі п'ятсот калорій на день. Але що таке калорія? І скільки їх було в печиві Маквітіс у темному шоколаді, яке я щойно з'їв із кавою? Якщо це мій ліміт на день, то що мені робити із запеченим шматком яловичини Шортгорн, який я збирався з'їсти сьогодні ввечері з картопляним пюре, з маслом і пореєм? Викинути? Можливо, над цим варто подумати, поки я робитиму свої десять тисяч кроків на швидкості чотири милі на годину. Як ви, можливо, пам'ятаєте, якщо читаєте цю колонку регулярно, нещодавно я провів тиждень у готелі, де подавали лише соки. І коли я повернувся додому, мене переповнила сталева рішучість не кидати це. Я купив апарат і експериментував із рецептами, зрештою зупинившись на суміші з динь і буряка. Але людина не може жити самими динями та буряком. Тож за двадцять чотири години я приготував баранячу ногу і обгриз її з кістки, як пес. З випивкою та сама історія. Мені кажуть, скільки одиниць я повинен мати щодня, але я щиро не знаю, що таке одиниця. І я не один такий. Джеральд, який працює на моїй фермі, торік сказав мені, що випиває одну одиницю на день. А коли я подивився спантеличено, він обурено відповів: «Та п'ю ж! Вісім пінт! Це один галон». Розумієте, про що я? А потім ми підходимо до питання, що небезпечне, а що ні. От щойно помідори викликають у вас рак, а за мить уже захищають мозок, серце і кишківник. Потім іде червоне м'ясо. У вівторок воно канцерогенне, а вже наступного ранку життєво важливе джерело заліза, білка і вітаміну Б. Як ми маємо за всім цим устигати? Я час від часу намагаюсь бути хорошим, але за п'ять хвилин думки завжди відлітають до чудового обіду, який я колись мав у Гасконі з поважним французьким дієтологом. Його порада була наслідувати те, що робили всі в тій частині світу. Завжди сідайте, коли їсте, і не поспішайте. Смійтеся частіше, ніколи не діліть свій стіл із неприємними людьми, їжте жири з птахів і пийте червоне вино, але не надто багато.
Коли я поставив під сумнів цю теорію, як і ви б зробили, він просто взяв примірник місцевої тулузької газети і перегорнув на розділ некрологів. «Подивіться на вік», – зажадав він. сто два, сто сім, сто дванадцять. Жодному з них не було менше дев'яноста п'яти, коли вони відкинули копита. І, судячи з фотографій, ніхто з них ніколи не мав пари кросівок, не пробував імбирного чаю і не давав чотири милі на годину. Навіть коли сидів у своєму Сітроєні. Ну що ж, на цьому сьогоднішня колонка підійшла до завершення. Сподіваюсь, вона принесла вам розраду або допомогла відволіктись хоч ненадовго. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.